Січень дивує погодою: то непритаманно тепло, то морози, до яких ніхто готовий не був. А якими будуть вихідні, вже за мить в ексклюзиві TSN.UA. Метеоролог Ігор Кібальчич прогнозує, що у суботу 18 січня в Україні очікується погода без істотних опадів. Лише вдень та ввечері у північних та північно-східних регіонах пройде невеликий мокрий сніг, подекуди з дощем. Вітер північно-західний 9-14 метрів за секунду, на Закарпатті 1-6 метрів за секунду. Температура повітря передбачається мінус 2 плюс 3 вночі та вдень плюс 2 плюс 7. Загалом погода у січні 2025 року буде відносно теплою, а сніг, якщо й буде, то епізодично, але затоки холоду виключати не можна. Про це розповіла синоптикиня Українського гідрометеорологічного центру Наталія Птуха. Вона зазначила, що за прогнозами фахівців очікується, що середньомісячна температура в січні буде в межах від 0 до 3 градусів морозу. Дещо тепліше буде у Закарпатській області, в Криму, в Одеській та Херсонській областях, де середньомісячна температура взагалі очікується в межах 0 плюс 2 градусів.
І це на 1,5-2 градуси вище за кліматичну норму цього місяця. Тому очікуємо, що знову буде відносно теплий січень. І це означає, що температурні показники практично такі, як зараз є. Десь вони і будуть залишатися.
В цілому середня місячна температура повітря у січні становить 0,6 градусів морозу. В Криму від 1 градусу морозу до 4 градусів тепла. Абсолютний мінімум температури повітря у січні в Україні – мінус 23, мінус 37 градусів морозу. У Харківській, Дніпропетровській, Київській, Сумській областях та в Карпатах місцями мінус 38-39 градусів. У Черкаській та Луганській областях місцями мінус 40, мінус 41 градус морозу. На півдні Криму 13-22 градусів морозу, абсолютний максимум температури повітря 10-18 градусів тепла. В Криму до плюс 21 градусу, у Чернігівській, Сумській області та на високогір'ї Карпат 8-9 градусів тепла. Середня місячна кількість опадів складає 26-55 мм, на Закарпатті до 89 мм, в Карпатах та на півдні Криму до 125. А яка погода до вподоби вам? Пишіть нам у коментарях, а щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.